Для чогось на фоні цього білгородська влада все ж таки скликала зранку екстрене засідання, на якому було озвучено інформацію про обстріли, а також про, цитую, тривожні новини із військової частини. А пізніше телеграм-канали підхопили цю новину, і було твердження, що нібито одна із військових частин в Білгородській області могла навіть перейти на бік російського добровольчого корпусу. Ну, хоча офіційно цю інформацію не підтверджено. Пізніше російські партизани заявили про захоплення населеного пункту Козине, яке межує із Сумською областю України. Ну а також додали, що їх підрозділи вирушили в бік Грайворону. Зокрема, якщо от подивитися на мапу, то ми побачимо, що звідти є от прямий шлях на Білгород. А в той же час на цьому етапі вже і губернатор Білгородської області Гладков, ну, який раніше казав, що все добре, раптом заявляє, що в Грайворонському окрузі зайшла нібито диверсійно-розвідувальна група ЗСУ. Ну а ще додав, що в Білгородській області вже працює російська армія і ФСБшники в спробі протистояти ворогові. Ну, хоча ще зранку в нього все ж таки все було добре. І не треба було ні ФСБшники, ні військові. А цікаво, що чомусь по Білгородщині цілий день вже виє сирена, і мешканців спочатку заганяли по домівках, бо силовики проводили рейди і когось шукали, а потім в бік населених пунктів ближче до кордону чомусь вишикувалися черги автобусів і, відповідно, з'явилася інформація про евакуацію цих населених пунктів. Але навіть попри таку от інформацію, російська влада заявляє, що ніякого рейду немає. Мовляв, щось там відбувається, але насправді все це навмисна дезінформація з метою залякати росіян. Однак додам, що українська сторона на той момент так само не підтверджувала цей рейд. Представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов зранку коментує події у Білгородській області наступним чином.
Що стосується подій на території так званої Російської Федерації, ми бачимо продовження деградації інфраструктури, продовження хаосу. Це тягне за собою повномасштабне вторгнення армії проти України. І ось ця деградація і хаос будуть лише посилюватися не тільки в Білгородській області, але й на території усієї так званої РФ. Безумовно, це стосується і столичного регіону.
Трохи пізніше голова української розвідки Кирило Буданов публікує відео, на якому російською мовою звертається до російських солдат і закликає їх здаватися в полон. Інакше, цитую, далі буде ще гірше.
Уже больше года кремлевский режим не может достичь ни единой цели, поставленной при начале вторжения в Украину. Я обращаюсь к российским военным, к тем, кому повезло выжить в мясных штурмах и разбитых окопах. Будет еще хуже. У вас есть выбор – умереть или спасти свою жизнь.
Звісно, до кінця не зрозуміло, що ж там відбувається на території Білгородської області. Однак додам, що на початку березня якась диверсійно-розвідувальна група вже влаштовувала у Брянській області там великий переполох. І російські пропагандисти тоді, звісно, звинувачували в цьому Україну, але ситуацію роз'яснив, знову ж таки, російський добровольчий корпус. А він заявив, що операція – це його рук справа, і вона була узгоджена з українською владою. І от тоді, за словами РДК, мета тодішньої операції в Брянській області – показати, що вільні російські люди зі зброєю в руках можуть боротися із режимом Путіна. Втім, прямо зараз захід ДРГ на територію Росії зчинить ще більший переполох, тому що, я нагадаю, влада Білгородської, Брянської, Курської областей вже хизувалися тим, що нібито вони створили потужні лінії оборони на кордоні з Україною, та причому настільки потужні, що враг не пройде. Але захід російського добровольчого корпусу сьогодні зранку показує, що кордон дірявий. Отже, напередодні нашого контрнаступу це створює дуже сприятливу для нас атмосферу. Росіяни панікують ще більше, а Кремль буде просто вимушений перекидати додаткові сили на захист кордону. А це означає, що якусь частину військ вони не зможуть кинути в Україну. Однак такі от рейди вирішують іще одну задачу, без відповідно до того, чим вони все ж таки закінчаться. Зокрема, саме з території Білгородської області Росія обстрілює Харківщину. І напередодні росіяни знову обстрілювали ракетами Харків, Куп'янськ і Циркуни. Отже, відкидання російських сил подалі від кордону вже на російській території – це ще й утворення зони безпеки для наших міст. Тому що це дозволить, точніше не дозволить вже росіянам гатити по Харківській та й по Сумщині принаймні системами С-300. І от сьогодні вдень представник української розвідки Андрій Юсов відверто говорить, російський добровольчий корпус виконує завдання зі створення безпечної для України демілітаризованої зони на Росії. Але що важливо, жоден українець у цій операції участі не приймає.
Сьогодні Руський добровольчий корпус та Легіон Свобода Росії, які складаються з громадян Російської Федерації, розпочали операцію по звільненню цих територій Білгородщини від так званого режиму Путіна і відсування супротивника з метою створення певної смуги безпеки для захисту українського цивільного населення. Операцію проводять виключно громадяни Росії.